Що я міг би побачити, але ні краба на стіні. Це справжній, це не штучний якийсь тут, вон, бачите? Так, Японія дивовижна країна. Це така маленька станція, тут такий потяг, 2-3 вагончика ходить. Ми потім з вами побачимо, будемо вертатися. А я зараз хочу трохи ось поглянути на море. Це маленьке містечко, майже село, це біля Камакура. Овочева лавка. О, комбішка. Комбішка — це гарно, бо щось спрага в мене трохи, може, спека така. Навіть не спека, а вологість така, духота така стоїть. Зараз трохи придбаю водички. Тут придбав такий напій, це юзу. Ну, це щось на кшталт лимону, але він більш солодший, ніж лимон. І смак такий, от його ніколи не сплутаєш. Це юзу, це завжди буде юзу. Я навіть був здивований, коли був в Україні, в Одесі був так само юза з содою. Дуже був здивований.
А який кайф. Море тепле вже. Супер. А, я знаю, знаю. Багато хто по ту сторону екрану каже: от курва. <laughs> А, яка гарна водичка. Справді тепле море, вже можна приходити на пляж і купатися. Що я і зроблю найближчим часом. Просто я тут був по справах і взагалі не вважав, що тут дістануся до моря. А, яка класна погода сьогодні, і яке гарне море. Яка красота. <laughs> Просто відпочиваю. Що трошки бракує, то це холодної пляшечки пива або вина. Вам трошечки такого для гарного настрою, трошечки послухати море та перерелаксувати, трохи відпочити, трохи звільнитися думками. Хочу, щоб ви звернули увагу. Дивіться, який пісок тут Камакура. Він такий чорно-сірий.
Бачите? Тому що тут вулканічні породи, і от тому він такий має колір. Тому таке враження, що море брудне. Насправді ні. Наприклад, якщо де є скелястий берег, наприклад, я відпочивав, можете подивитися відео, там я Шірохама, то там білий пісочок, океан прозорий, як сльоза. Ах, не хочеться йти. Хочу тут залишитися. А, який кайф. Отак, ну що, крокуємо до станції.
駅でお降りの皆様にお願いいたします。お降りの際、ご使用済みの乗車券は駅
Бачите, трохи поміняли локацію. Тільки що був біля Камакури, а тепер вже тут. А це теж було інший день. Але я туди не зміг закінчити відео, тому що там нічого було цікаво знімати. А зараз ось перемістилися в іншу локацію, я думаю, ви зараз впізнаєте. Ну, хто ще не здогадався, де це ми є? У вас ще є пару хвилин. Правильно, це Еносіма. Дуже нагадує наш Крим.
So you say,
А це тут відмивання грошей. Колись у мене було щось на кшталт цього відео. Як відмивати гроші. Податкова нервує і палить в сторонці. <laughs> Яка краса. Мій друг такий вражений. Як відчуття?
Супер. Paradise.
<laughs> Парадайз.
Wow, what is it? Це paradise.
どうでしたか？
Good. Дякую.
Спекотно, дуже спекотно. Мій друг дуже в захваті. Просто відпочиваю, дивлячись на ці краєвиди. Як справи?
Супер. Як in paradise.
<laughs> Гарний краєвид і стільки смаколиків. Яка смакота. Ей, канами, кампай.
乾杯。
Кампай! <laughs> З чаєм.
Yeah. Because peacock's crazy song. It looks beautiful, but song sound.
Ось по цьому містку ми потрапляємо до цього острова. Там поодаль Камакура. І от десь ось там, за пагорбами, Йокогама. Ой, прямо скупатися хочу. Прямо ось туди.
I don't have friends with whom can I discuss now because all my friends in Ukraine.
Nó không phải là góc đẹp.
<laughs> Так, я знов десь. Ох, цей пан міняє локацію. Ну, хто пам'ятає? Ну, хто не здогадався, так, це Sea Paradise. Я тут з місцевими розважаюсь. <laughs> Акулами.
Ну, як і обіцяв, відео з пляжу Камакура. Водичка така приємна, прохолодна, приємна. Ну, тобто купатися дуже класно. Ах, яка краса, море! <laughs> Ой, який запах! А який запах! Яка краса! Ух! <laughs> Ух, салони. Ой-ой-ой.
Ладно, ладно. Добре, добре, не буду з вас знущатися, а то знаю, море, воно ж таке. Правильно, я вас дражнити не буду. Щось нам принесли, і це потрібно смажити. Зараз ми все це будемо смажити. <laughs> Пішла жара. <laughs> Я дуже полюбляю фрукти маракуя, а тут ще запропонували шиша з маракуя. Ось такий тут барчик. Хтось питав мене за японочок. От, будь ласка, стоять дві японочки там. Подивилися і добре. Ну все, будемо прощатися. З вами був пан Гайджин. Дякую за підписку, за вподобайки. Дякую. Тримаємося. Все буде гаразд. Слава Україні, слава нації та пиздець Московській Федерації.